Мирославі всього 7. Півтора року тому дівчинка разом зі своєю родиною виїхала з тимчасово окупованого Мелітополя до Запоріжжя. Нових друзів Мирослава знайшла на творчих заняттях від благодійного фонду «Карітас», де волонтери щотижня роблять з дітьми різноманітні поробки. От і сьогодні малеча зібралася, аби виготовити з екоматеріалів справжню різдвяну ялинку.
Я робила білочку, кораблик. Це з бумаги, а ось це з картону, з нитки та з шпажки. Мені все подобається.
А от шестирічна Соломійка змалку займається художньою гімнастикою, проте наразі має ще й нове хобі – створювати поробки з фетру.
Я люблю художественной гимнастикой заниматься. Меня мама записала в 4 года. Я люблю фигурки делать.
Волонтери розповідають, такі заняття для дітей є надзвичайно корисними. Вони дозволяють малечі впоратися зі стресом та розвинути власні таланти у рукоділлі.
Це дерев'яні шпажки, гілочки, сушені фрукти, цитрусові, шишечки, будь-які горішки, кава, гвоздика, тобто звичайні такі природні речі.
Фахівці наголошують, окрім пізнання світу та розвитку мілкої моторики рук, діти отримують тут живе спілкування, якого так не вистачає під час війни та дистанційного навчання.
І подібні заняття дозволяють дітям не лише комунікувати, соціалізуватися, тобто якимось чином компенсувати те, що зараз діти мало перебувають в групах через онлайн навчання, а й це своєрідна арт-терапія, діти позбавляються стресу, тривог.
Волонтери «Карітас Запоріжжя» не тільки проводять різноманітні майстер-класи з дітьми в Мелітопольському хабі саме тут, а й надають їм психологічну та гуманітарну допомогу та навіть подорожують з малечою по Україні, коли випадає така можливість. Вадим Сорвін, Микита Дейнега, телеканал МТМ.